Кожна школа, дитсадочок, гімназія, ліцей в переддень новорічних свят готується до приходу найголовнішого гостя на новорічних дитячих вогниках – Діда Мороза. В ролі помічника веселого бородання, від якого дітвора отримає солодкі подаруночки, декілька років поспіль виступає народний депутат України сьомого скликання Олег Лукашук.
Я бачу, чую, знаю, як важко живеться простим людям. Тому я хоч і не є народним депутатом на сьогодні, я прийняв рішення майже всі школи привітати е, першокласників е, невеличкими подарунками, щоб їхнє життя в ці важкі часи хоч трошки було більш солодким.
Кожен першокласник міста цього року пішов додому не з пустими руками. Сам Олег Лукашук каже, саме школа та вчителі перше, на що потрібно звертати увагу та кидати усі сили, бо тут працюють ковалі розумної та патріотичної нації.
Я хотів би подякувати сьогодні вчителям, які навчають цих діток, адже професія вчителя, як на мене, є найбільш необхідною, найбільш витребуваною і найбільш значим, значущою для нашої держави. Адже наскільки будуть освічені наші люди, наше підростаюче покоління, від того буде і багатша наша держава.
Стіни, коридори, навчальні класи, спортзал, увесь навчальний заклад не чужий для мецената. Батьківські збори, новорічні вогники, свята першого дзвоника свого часу відвідував регулярно, тому як здобували знання тут і діти Олега Григоровича.
Сьогодні до нас завітав на новорічне свято, новорічні ранки, які є в гімназії, і народний депутат Лукашук Олег Григорович, а його діти навчалися свій час в гімназії номер два. Він також от сьогодні привіз солодкі подарунки для наших першокласників. Я думаю, це також в певній мірі є громадянська позиція, а Олег Григорович завжди характеризувався небайдужою такою своєю душею, завжди активною громадянською позицією.
Незважаючи на важке територіальне та економічне становище нашої держави, опікуватися дітьми потрібно, адже здоров'я та сила народу залежить від підростаючого покоління.